Всім привіт! На зв'язку склад магазин Топ Двері Киев ю ей. І сьогодні у нас в відеоогляді будуть двері, які є лідерами продажу. А лідери продажу вони тому, що мають ідеальне співвідношення ціни та якості. Це двері Форт-М, модель називається Канзас. На даний момент зйомки, це у нас весна двадцять четвертий рік, вона коштує чотирнадцять тисяч гривень. І що ми маємо на цю суму? Зовні колір венге, хромована фурнітура, утоплена оборонна накладка, два турецьких замки, надійні вічні замки сейфові калі теж є, чотири оберти. І нижні кале циліндрові, три оберти. Це супернадійні замки, які ніколи у вас не зламаються, будуть завжди працювати, також мають достатньо непогану секретність. Двері мають три контури притвору. Коли ми ось так на них подивимось, то у нас перший притвор, другий притвор і третій притвор маємо на коробці. Полотно дверей має товщину десять сантиметрів. Воно достатньо товсте, повністю забите мінеральною ватою. Також лист металу на полотні у нас півтора міліметра. Двері мають вагу плюс-мінус сто кілограм, там вісімдесят шість може сто, дев'яносто шість будуть трохи більше, десь сто десять. Полотно дуже товсте, має ідеальну шумотеплоізоляцію, ви не будете чути сусідів. Всередині двері також мають темний венге колір. Полотно держиться на коробці на трьох петлях, а також на полотні є антизрізи. Коробка в цих дверей має товщину сто двадцять міліметрів, вона також товста, на три контури, забита повністю мінеральною ватою. Тут у нас є регулювання язичка, щоб був прижим або сильнішим, або слабшим, відповідні вставки під рігеля. Ось такі чудові двері за дуже доступною ціною. Повторюсь, що тут найкраще співвідношення ціни та якості цих дверей. Вони завжди є на складі з лівими петлями, з правими петлями в розмірі вісімдесят шість та дев'яносто шість на два нуль п'ять. Замовляйте, наші професійні монтажники доставлять та встановлять такі чудові двері в вашій квартирі під ключ. З вами був склад магазин Топ Двері Київ ю ей. Не забувайте, що у нас також багато різних моделей, в наявності на складі цілий склад тисяча дверей. Тож звертайтесь, завжди раді допомогти вирішити ваші дверні питання.